Буду виготовляти штучний маточник. Значить, в мене отам сім'я готова вже. Свищеві запечатали я минулу неділю. Там забрав матку. Зараз зроблю патрон штучного маточника, так як описано в цій літературі. Значить, за дев'яносто третій рік видавництво. Описано тут біля п'ятнадцяти способів, способи підсаджування маток. І тут є патрони штучної вощини, де роблять невеликі отвори у маточниках цих патронах. Зараз я виготовлю патрон із штучної вощини маточника. Намотав на олівець, так, щоб переклив, перекрили, гарненько притиснути і склеїти. Ножиком відріжу зараз. Отут так відріжу рівненько і приклею. І потім прямокутничок, яким заклею одну частинку. Ну, це довго, довгий кусок, треба десь сім сантиметрів. Так, частину відрізав лишнє, ну десь тако приблизно нам потрібно. Олівець такого діаметра, щоб матка вільно рухалась, але й не могла розвернутися. І трошки його гарно тут сплюснути з'єднання, щоб не розклеївся. Тут вощина треба, щоб тепленька була. От, і потім краєчок заклею зараз одну сторону. Кусочок зараз заклею. Так, ось що з цього вийшло. Треба прогріти запальничкою, нагріти трошки краєчок, бо проламує так. Хоч і шило гостре, але все одно нагріти, щоб воно, бач, ну такий навіть вигляд получився. Все, зараз йду по матку. У мене там в нуклеусі є матка. І посажу сюди плідну матку. В той вулик. Так, ось єсть. Взяв акуратненько, запускаю сюди її, щоб вона туди пішла. Все, вона там, видно там. Зараз на сонце буде видно. Вон там вона рухається, бачите, вниз, вгору, але розвернутися не може. По тіні видно, зараз в самому низу. Низ я зараз закриваю приплюскою, а вверху такі там отвори є. Значить, отут он видно маточку гарно. Я ще більше приплюсну, щоб їй десь півтора сантиметра можна було рухатися вперед-назад. Вже безпосередньо в цьому вулику зніму магазини.
Так, десь тут повинні бути свищові маточники. Акуратненько витягнуть. Треба, щоб хоч один був запечатаний. Значить, тут не видно. Дивлюсь на інших рамках. Немає ще запечатаного. Ну, ще подивитися. Так, тут немає. Ладно. Ще подивимося. Ось є на цій рамці. Є запечатані маточники, будь-який, якщо сфокусується. О, є запечатані маточники. Вибираю ось цей маточник і на його місце його аж туди глибоченько вириваю, на його місце точно сюди прикріпляю оцей ось маточник. Я його трошки сплюсну, щоб він отут так, а ну, наводиться різкість. Так, і ось, коротше, так, є запечатані маточники. Значить, я ось так сплюснув, щоб матка там трошки рухалася взад-перед, але й не могла розвернутися. І ось на місце цього запечатаного маточника зараз я точно на те місце прикріплю оцей маточник вже з плідною маткою, патрон цей. Значить, я акуратненько його видаляю з цього місця. Ось видаляю все. І на це місце мені треба прикріпити отой маточник. Значить, можна тут тако пробити отвір, щоб туди на ту сторону просунути оте сплюснуте. О, отако. І туди в той отвір просовую і згинаю. Все, маточник тут на місці. І матка там є. Обережно також, щоб її не, не приплюснуть. Значить, ще під низом видалю, то що, щоб за рамки не зачепилося. Отаке ось місце йому зроблю. І отут отак його Закріплю. Закріплю. Тепер повертаю у вулик. Є, подивлюся. Ну, минулий рік я пробував так підсаджувати, то годину, хвилин сорок, матка вже виходить і ходить по рамках, і бджоли нормально на неї реагують. А також тут, а оці маточники вони вигризають. Тільки це треба робити так, щоб сюди плідну матку. Ну і тут тільки запечатали, і в перший любий запечатаний маточник отак прикріплюють штучний маточник. Все акуратненько опускаю вулик і буду через годинку подивлюся. Там плідна маточка. Ось. Все. Повертаю назад магазини. Трошки меду там піднесли соняшника. Бачимо, капнув, ще щось носять. Ось медок. Так, ну що ж, пройшло більше двох годин, тому що я відлучився і подивлюся, чи прийняли матку. Знімаю знов і достаю цю рамочку, де я причіплював маточник. Так, дивимося. Ну що, вони її випустили. Зараз перегляну, найду її. Випустили з нього. Подивлюся, де, потім покажу, як вони до неї відносяться. Ну і далі там уже процес у них піде. Само собою будуть сіяти. Зараз постараюсь знайти матку. Так, ось знайшов цю плідну маточку, яку підсадив. Ходить вона вже як своя.
Ставляю, хай наводять порядок. Тоді я подивлюся, може трохи їх підскоротити, треба медові магазини забрати, щоб вони гарно обсідали, щоб їй було де сіяти. Повертаю назад, маточники не вириваю, вони їх самі повигризають. Ось цей маточник. Зараз я його вийму. Дивіться, як вони гарненько випустили, вигризли. Навіть і збоку вон там щось хотіли прогризати. Отак.